Всього дві пачки желе і водичка. Сьогодні хочу поділитися рецептом желейного суфле в дуже цікавій красивій подачі. Буде дуже смачно, давайте готувати. Мені потрібно розвести два види желе. Одне у мене буде полуничне, друге апельсинове. Висипаю їх в миску і заливаю кип'ятком. Перемішую ложкою і залишаю до повного охолодження, до кімнатної температури. Один із видів желе потрібно збити міксером. Спочатку збиваю на маленьких обертах, а потім їх збільшую. Збиваю приблизно 5 хвилин до появи ось такої пишної побілівшої маси. До збитого желе додаю другий колір, перемішую і розливаю в форму. Форма в мене застелена пергаментом та змащена олією. Так вона краще буде відходити після охолодження. Залишаю таке суфле в холодильнику на 2 години, а потім його можна нарізати як тільки завгодно. Можна кубиками, можна закручувати так, як я, можна вирізати різноманітні формочки. Ну дуже смачно і цікаво, обов'язково скуштуйте.